Влітку нам часто ставлять запитання, навіщо мені рекуператор, якщо вдома є кондиціонер? Тож давайте дізнаємось, в чому різниця і чи можуть ці два пристрої співіснувати. Отже, що робить кондиціонер? Кондиціонер охолоджує або нагріває повітря в кімнаті, але не подає свіже повітря зовні і може пересушувати те, що вже циркулює всередині. Тож потреба у вентиляції та припливі свіжого повітря все одно залишається. Побутовий рекуператор не охолоджує повітря, але він постійно подає свіже повітря з вулиці, фільтрує його від пилу та алергенів, зберігає до 90% прохолоди влітку, підтримує комфортний рівень вологості і видаляє надлишок СО2. У спеку рекуператор зберігає прохолоду від кондиціонера, знижуючи витрати на електроенергію і підвищує ваш комфорт. Кондиціонер і рекуператор працюють не як конкуренти, а як злагоджена команда. Уявімо цю пару в дії. Кондиціонер, немов бариста, що змішує ідеально прохолодне повітря, а рекуператор Breezy Silent – офіціант, який доносить його до вас і додає свіже повітря компліментом від закладу. Якщо без кавових аналогій, кондиціонер відповідає за температуру, а рекуператор за приплив свіжого повітря. Разом вони дають комфорт і економію. Чому ж саме Breezy Silent? Лише 11 дБ, тихіше за шепіт, споживає від 8 Вт як нічник, монтаж через один отвір всього 2 години, керування через застосунок Google Home або Alexa. Стриманий дизайн, що пасує будь-якому інтер'єру. Кондиціонер і Breezy Silent працює синхронно, як кава з круасаном. Кожен окремо добре, а разом ідеально. Хочете більше дізнатись про переваги побутового рекуператора? Поставте лайк, залиште коментар і підпишіться на наш канал. Нехай у вашому домі завжди буде свіже повітря, тиша і комфорт.